Ну, привітулі, дівчата. Розповідаю далі. дев'яте березня, я, купа речей і триста євро на кармані. От такий у нас вийшов розрахунок із шефом. А чому такий? Розкажу. Тому що зарплату він мені кидав частинками невеличкими, які одразу ж, ви розумієте, якщо це п'ятдесят євро, або ти десь на продукти, або ти поповнив телефон, або гроші одразу великим потоком були направлені додому на З С У. Всі пам'ятають, що було тоді вдома. І щось йшло на закупи. Ну, я ж вам кажу, що от Сваровські це якась була остання така трача дівочкова і серйозна. І от я отримую, він мені, ми розраховуємось, він мені нараховує, що він мені винен п'ятсот євро, двісті євро він отримує на штрафи, які можуть прийти, і триста видає мені в руки. Я стою з торбами в Щецині, а мені треба їхати в Краків. Я винайняла собі хостел. Хостел на той момент е, коштував одна кімната сто злотих. Щоб ви розуміли, зараз е, я сплачую за житло е, в Кракові, коли я з'їжджаю, п'ятдесят злотих. Ну, і з ліпшими умовами. Ну, тоді взагалі таке діялось. І я дивлюся на свої речі, я нічого не збираюсь викидати. Всі продукти я завезла швагру, це чоловік моєї сестри. І все одно багато чого залишилось. І я, речі, Щецин і Краків. І справа не в тому, що ти не можеш доїхати, а в тому, що як це все пхати, тому що ми всі вже звикли перевозити свої дупи і речі на авто. І тут мені телефонує шеф і каже, що до нього звернулися волонтери щецинські, і що треба відвести вантаж гуманітарний в Україну. Він дає машину, не погодилась би я бути водієм. Ха, звісно, я погодилась. Звісно, я погодилась, тому що і в ті часи, і зараз особисто я, це моя особиста думка, це моє уявлення і світосприйняття. Мені краще зробити щось. Тобто, ігру, да, я із тих, що там в Києві повітряна тривога, а я роблю донати на З С У. Але якщо я щось роблю самостійно, для мене це набагато важливіше.
Це волонтерський центр біля кафе, наче Старий Львів, на Щецинському автовокзалі. Грузять машину. Значить, і у мене зараз буде декілька історій. Вони сплілися в одну мотузку, і їх вже не розтягнути ніяк. Тому я розповідаю так, як воно було. Мій шеф для волонтерів предоставив машину, ось її грузять, і повний бак палива, дизеля. Я повинна була цю машину відвезти в Україну, у Львів, ну, в Яворів з гуманітаркою. Там була і гуманітарка, і якісь коштовні речі, медицина. На дворі дев'яте березня. Значить,
Насіння для, для добрива.
я приїхала з речами, очікую на виїзд, але щось іде не так, і я не виїжджаю.
Ну, да.
Тому я вже в хостел повернутися не можу, там все зайнято. Я їду ночувати до швагра. І в цей час паралельно іде ще одна історія, що цю машину, а ця машина, вона сестра моєї Варвари. Їх однаково купляли, але вона працювала на іншій фірмі в Зеленій Горі, була придбана моїм шефом, але для іншої фірми. І та фірма не сплачувала лізинг по цій машині. І ось цю машину шеф забрав, але вона йому не дуже була інтересна. І він її віддав в суборенду мому, моєму новому шефу. Ось ви бачите, як завантажується машина. І уважний глядач або водій побачить, що не закріплений вантаж. Це я на забудові у свого швагра. Дуже зрання виїжджаю, їду на автовокзал і сподіваюся, що сьогодні я таки нарешті поїду в сторону України. Додому хочеться просто капець. Аж зуби зціплює, як хочеться додому. Це дуже красивий поштамт у Щецині. Довго воно все тягнеться, то нема грошей, то щось не вияснено. Але машина завантажена і мені дають добро. А тепер подивіться на колеса. Ні, вони не спущені. Це так завантажена машина з незакріпленим грузом, що колеса виглядають саме так. І я кажу, що ні, не можна на такому їхати. Треба щось якось, ну, зробити інакше. На що шеф мій каже волонтерам, що водій від, відмовляється їхати. А для мене це такий удар. Що значить я відмовляюся їхати, коли ця допомога потрібна у мене в країні? Звісно, я поїду. І ось тут дві Каті. Одна Катя везе гуманітарний груз в Україну, а друга Катя розуміє, що вона везе Е, і може не довести, тому що машину завалює на поворотах. І що я роблю? Звісно, мені потрібна допомога. Я дьоргаю Ріту, яка зараз в Україні, тому що у мене по дорозі Зелена гора. Ріта дьоргає хлопців, з якими вона працювала на транспортній фірмі, і хлопці кажуть: Катя, заїжджай, поможемо чим зможемо. І ось тут мене повністю розгружають. І тут, я вам скажу, було десь тисяча вісімсот кіло вантажа. І перепаковують. Мені дають паси, мені дають розпірні планки і все таке інше. І більш з тим, зі мною їде один водій, який завтра збирався повертатися додому на автобусі, але він їде зі мною. І міняє мене в трасі, тому що дорога була дуже довга. А потім у нас починається наступне. Починаються у нас пригоди на кордоні. Тому що, виїжджаючи в цю трасу, я питаю волонтерів, давайте мені якісь папірці на гуманітарку. Я не пройду кордон без жодного папірця, так не буває. Ні, ти пройдеш, гуманітарка зараз проходиться, якщо що, я потім зателефоную, порішаю. Рішала Іван, коротше. Шеф, кажу, я на цій машині кордон перетну, та перетне щось тобі техпаспорт, їдь. І ось я зараз хочу зауважити, що іноді краще з розумним втратити, ніж з дурним знайти. Тому що на тому кордоні сказали, нікуди ти на лізинговій машині, який тобі не належить, в Україну ти не поїдеш. Документ ти на гуманітарку не маєш, нікуди не поїдеш, а у тебе може контрабанда. Коротше, плакала я там і страдала, і страждала, а ще переймалася за колегу, якому треба виїхати в Україну. А якщо ти вдвох на одній машині виїхав з Польщі, то ти або вдвох на цій машині виїжджаєш в Україну, або повертаєшся назад. Ну, але цілий день я протовклася, проривлася. З Яворіва приїхали два буси і розвантажили гуманітарку і забрали, тоді ще їх запускали. Колегу моєму підписали, випустили його вже в Україну, і там я попросила друга зі Львова, Оріка, він приїхав, його забрав. І цей хлопець дуже вдало доїхав до Львова на поїзді додому, все було добре. Мене розвантажили, завернули, я там всім вже набридла, і поїхала я у Краків. І от коли я приїхала у Краків, це теж була довга дорога, було мені важко. І заходжу я на базу, у нас була там база, Заходжу я в кімнатку, сидять два хлопця. Один чистить картоплю, а інший варить суп. І я така заходжу і кажу: здрасте, я ваша нова колега. Жодного слова, вони просто наливають стопарик і протягують мені. От. І з тих пір ми товаришуємо. І це мої самі улюблені колеги. Хоча, хоча я з ними ніколи не працювала, тому що я виїхала в трасу, а вони залишилися чекати на документи. От, але поки ми чекали на мої документи, ми і спілкувалися, і їли разом, і все робили разом. І вони мені сказали, що Катерина, шеф у нас гарний, але грошей ти не побачиш. От. Ще із хорошого, тому що все одно все буде добре. Приїхала жінка ще одного нашого колеги, Юрця, який був у трасі. О, це хлопці мені машину там лагодять. І вона мене підстригла, бо вона дуже класна парикмахерка. А потім я взяла у шефа нового жаповозку і на ній поїхала у Варшаву. Бо у Варшаві були моя подруга з дитинства, ну майже, Діна. Була моя сестра Ксю, яка з кумами і з дітьми приїхали у Варшаву в евакуацію. І ми з ними зустрілися, і швагро також приїхав. І це була дуже тепла сімейна зустріч. І ми були щасливі, що ми побачилися, бо ми не бачилися багато років. Ще у Варшаві був мій друг Ромчик, з яким ми сходили на шаурму і на третю мою щепенку. І подруга Юлія, яка їхала в евакуацію з Києва в Швецію, і в неї була зупинка у Варшаві. Ми з нею погуляли в чудовому парку Шопена. От, наговорилися, і я хочу передати Юля вітання і велика подяка за наші голосовухи, тому що всі мої майже рейси – це наші з нею голосові сповіщення. Я вам казала, що для нас це дуже-дуже важливо. Ось так багато справ я зробила просто за два дні. Оце я вам розказую. Це було, ну, не два, три, три дні. А мене логіст зараз тримає на паркінгу Б М В. Уявляєте, як мені тут не ок. Ну все, далі у мене починається третя каденція, і розповіді будуть про Францію.